Вітаю вас, друзі! Сьогодні відбулася чергова масована атака на Україну, в тому числі на місто Київ. На жаль, багато загиблих, травмованих, багато руйнувань. На жаль, ця клята війна триває. І сьогодні я хотів би з вами поділитися своїми міркуваннями щодо агентури. Ну от як тільки президент Сполучених Штатів приймає якісь рішення не на користь України або не на користь своїх партнерів, багато одразу в медіапросторі виникає різних припущень, що, мабуть, він агент Кремля, бо так багато рішень, які співпадають з бажаннями Кремля. Але згадаємо, що саме в свій перший президентський термін саме президент Трамп надав озброєння для України, яке здатне вражати бронетехніку, джавеліни, зокрема. Звичайно, що Кремлю це не сподобалось. Тепер подивимось на його другий термін. Зараз він теж, як він бачить, приймає рішення на користь Америки. Угоди з кожною країною, намагається вирівняти торговий баланс тощо. Ну, про себе не забуває, це зрозуміло, як і, в принципі, багато керівників держав, багато різних історій ми знаємо. Подивимось на результати правління кремлівського режиму за часів відомого очільника Кремля. Що ж відбулося? Подивимось, що у них було до війн, до вторгнень. Це не лише України стосується. І що в них зараз? У них було резервів тільки в їхньому фонді благосостояння, чи як він так там називається, 500 чи 600 мільярдів доларів. У них в різних фондах була купа грошей. Було накопичено такі ресурси, за які живи і радуйся. І багато хто так з них і жив таким життям. Купували нерухомість в різних країнах, відпочивали де завгодно. Подивимось, що у них тепер. Гроші закінчуються, навіть самі зет-блогери це відзначають. Вже запозичення у громадян або у інших структур. Ну, тобто гроші реально закінчуються. Вже нема навіть виплачувати грошей гробових так званих. Вже є багато фінансових обмежень на зняття своїх вкладів. Тощо. Ціни на нафту впали, купа санкцій. У них реально зараз складна ситуація в економіці. Виникає питання. Так хто чий агент? Хто б так ще зруйнував Росію так вправно? Дякую за увагу. Будьмо здоровими, бережімо себе. Слава Україні!